Вітаю! В ефірі телеканалу Буковина інформаційний випуск. У студії для вас працює Максим Калінчук. Загинув у день свого народження. Буковина втратила ще одного оборонця на сході. 17 серпня у районі міста Авдіївка Донецької області загинув Сергій Ковальчук, житель Кельменців. Наш краянин захищав східні рубежі держави з січня 2016 року. Служив за контрактом у складі 81-ї десантно-штурмової бригади Збройних сил України. Загинув Сергій Ковальчук під час виконання бойового завдання.
В день свого народження о 13:40 у ході проведення антитерористичної операції та виконання бойового завдання в районі під час обстрілу з РПГ і міномету 120 мм стрілецької зброї загинув він.
У Сергія Ковальчука залишилося четверо дітей. Нині вирішується питання із відправкою загиблого додому. Про те, коли і де відбудеться прощання, повідомимо у наступних випусках новин. Дитячий церебральний параліч, аутизм, затримка фізичного та розумового розвитку. Малеча з такими захворюваннями проходять лікування в обласному центрі медико-соціальної реабілітації. Унікальний в Україні за версією медиків заклад приймає тисячі пацієнтів на рік. Але для того, аби допомогти полікувати їх за сучасними методиками, необхідне покращення умов. З 2010 року тут розпочали будівництво бальнеологічного корпусу, проте навіть через майже 6 років його так і не завершили. Далі Кристина Карвацька.
Ніці 8 років. Останні 5 вона частенько приїжджає до реабілітаційного центру.
Я не знаю, сколько у меня процедур. Каждый день увеличивается.
У дівчинки затримка фізичного розвитку.
У нее было отсталое физическое развитие. Мы приезжаем на 2 недели, лежим в стационаре и за это время проходим все нужные процедуры.
Її день розписано погодинно, в загальному до 16 процедур. Ранок починається з лікувальної фізкультури, а потім масаж.
В день вона робить один масаж загальний. Крім цього, в неї другі процедури. Перед цим у них бувають розробки, перед цим у них бувають інструктори ЛФК, сенсорні кімнати, підводний гідромасаж. Їй не назначен парафін, але у них йдуть парафіни перед масажем.
Після масажів йдуть електрофорези.
Я на мурашки ходила.
Вот, дуже багато процедур.
В цьому центрі лікують дітей з особливими потребами. Реабілітації потребують діти з ДЦП, аутизмом, різними нервовими патологіями. Вдень приймають зо 100 пацієнтів. Вертикалізатори, що допомагають тримати рівновагу, стояти та робити кроки. З дітьми працюють психологи. Утім, цієї реабілітації недостатньо, кажуть лікарі. Гідрокінезотерапія – це сучасні методики, впровадження яких на Буковині медики чекають роками. На думку фахівців, саме вони дозволять покращити ефективність лікування в рази.
Водні процедури, які будуть проводитися у басейні спеціальним інструктором, будуть проводитися певний комплекс ЛФК, буде проводитись гідромасаж.
Проте бальнеологічний корпус для центру ще у процесі будівництва. У 2010 році розпочали і у 2012 мали б завершити. Утім, об'єкт заморозили.
Вот в 2014 году, когда я сюда пришел исполнять обязанности директора, <clears throat> здесь был только один этаж, и начали поднимать второй этаж. И это все вот так вот стояло, вода это все мочила, все там кисло, короче, разрушалось и так далее.
Причина, як завжди, брак фінансування. На добудову корпусу потрібно ще 11 мільйонів гривень.
Це дуже важливий об'єкт, мабуть, який один на Україні, про який я вже багато говорив. Якщо все буде добре, ми там допрацюємо певні документи, отримаємо додаткове фінансування, то ми надіємося, що цього року цей об'єкт ми плануємо завершити і здати також в експлуатацію.
Нині тут таки тривають роботи. У 2016 році з обласного бюджету будуть направлені майже 3 мільйони гривень. І у працівників центру великі сподівання, що усю необхідну суму чиновники таки знайдуть.
Наші діти та їх батьки дуже чекають відкриття цього корпусу. І навіть от кожен день, спілкуючись з батьками, з дітьми, лунають такі запитання, коли вже він відбудеться і відкриття. Тому ми сподіваємося, бо ми бачимо, що роботи йдуть по будівництву досить ефективно, якісно.
Христина Карвацька, Андрій Буліга, телеканал «Буковина».
Після рішення депутатів Чернівецької міської ради встановити мораторій на підвищення з 1 липня цього року тарифів на житлово-комунальні послуги та за проїзд у громадському транспорті виникло більше запитань, ніж відповідей. До чого може призвести депутатська заборона і які будуть її наслідки для комунальних підприємств та чернівчан, дивіться далі.
В обленерго від рішення чернівецьких депутатів про встановлення мораторію на підвищення тарифів на електроенергію ні холодно, ні жарко. Адже, як там заявляють, ціни для населення встановлює Національна комісія в сфері енергетики і комунальних послуг. А тому, як і заплановано, з 1 вересня цього року тарифи за спожиту електроенергію для населення знову підвищаться.
В цьому місяці ми вже платимо по тих тарифах, які є, останній раз. З вересня електроенергія буде нараховуватись по нових тарифах. Ці тарифи введені в дію постановою, яка пройшла реєстрацію в Міністерстві юстиції. Вплинути на цю постанову, ну, ні Чернівці обленерго, ні депутати міської ради, на мій погляд, ну, не мають можливості, прав, повноважень.
Депутатський мораторій може лише сплутати карти споживачам, вважають в обленерго. Люди просто не знатимуть, кого слухати і скільки платити.
Плутанина буде, тому що, ну, споживачі, наприклад, отримавши таку інформацію, просто замість того, що з отриманим рахунком йти кудись в банківське відділення <clears throat> або до Ощадбанку, вони почнуть писати скарги, писати якісь запити, а ніяких юридичних перспектив в них не буде.
У Чернівецькій міській раді говорять, мораторій призведе до погіршення ситуації на комунальних підприємствах, на тому ж водоканалі.
Ми не зможемо в рік отримати додаткових доходів до тих, що в нас є 24 мільйона. Із цих 24 мільйонів 4 передбачено на забезпечення повірки лічильників. Ото, що ми маємо, щоб споживачі, населення не сплачувало, а то, що ми маємо робити за власні кошти. Того, щоб ми до кінця року цього забезпечили діяльність, нам необхідно ще на період з вересня по грудень 14,8 мільйонів гривень.
Далеко не в захваті від мораторію на проїзд в громадському транспорті і в Чернівецькому тролейбусному управлінні.
Ми втратимо доходи тільки від платного пасажира на 330 тисяч у місяць. Ну, у рік це буде порядка 4 мільйонів. Ми не зможемо зробити додаткові ремонти тролейбусів, придбати запчастини і матеріали, шини і так далі. Може грозити тим, що буде зменшена кількість тролейбусів на лінії.
Аби покрити різницю в тарифах після ухвалення мораторію, тому ж комунальному підприємству «Теплокомуненерго» потрібно знайти додатково ще 50 мільйонів гривень. Ситуація неоднозначна, як і відповіді чернівчан щодо сплати комунальних послуг після ухвалення мораторію.
З новими цінами ви будете платити по платіжці чи по старим?
Наверно, по старій.
А потім, якщо пеня прийде, що
А потім прийде пеня і будемо розбиратися з ними, як буде ліпше.
Я навіть не хочу говорити про це, бо я вже не в змозі заплатити, скільки воно буде коштувати.
Зверху рішається мораторія, там НКРЕ каже, на що, на комунальні послуги. А це тільки гра, так сказати, які ми хороші, так сказати, партійці при владі робимо себе, так сказати, авторитет. От і все.
Прем'єр-міністр України Володимир Гройсман порадив містам, які ухвалили мораторій на підвищення тарифів, шукати гроші для компенсації чи субсидій в місцевих бюджетах. А таких грошей на місцях здебільшого немає. Максим Калінчук, Петро Голопапа, Богдан Танасійчук, телеканал Буковина. Впіймали на гарячому. З початку року на Буковині 11 підприємців позбулись ліцензії за продаж алкоголю дітям. Крім того, кожному з них довелося сплатити понад 6,5 тисяч гривень штрафу, стверджують податківці. А наші кореспонденти вирішили самі перевірити, чи, бува, не закривають очі продавці на вік покупців.
Знайомтеся, це герой нашого соціального експерименту Нікіта Тригубов. Цьому хлопчику 11 років. Задля того, аби не привертати багато уваги, на нього ми начепили малесенький мікрофончик, тому все, що він говоритиме, ми будемо чути. А зараз ми вирушаємо у торгову точку і подивимось, чи продадуть йому алкоголь. Отримавши усі вказівки, Нікіта вирушив в найближчий магазин, де продають алкогольні напої. Наша знімальна група тим часом знаходилась позаду. Фільмуємо прихованою камерою. Хлопець каже, продавців, які продають алкоголь неповнолітнім, не поважає, тому й зголосився нам допомогти.
Дітям їх не можна, тому що це стаття, це тюрма, це і так далі. І алкоголь, він, як сказати, він дуже поганий для здоров'я.
Переборовши хвилювання, Нікіта заходить у перший магазин, що на проспекті Незалежності. На запитання «дайте мені пиво» продавці лишень віджартовуються.
У вас є пиво?
Пиво?
Да. Немає.
Алкоголь все ж не продали. Пройшовши ще кілька метрів, заходимо у кілька магазинів, що знаходились поруч.
Добрий день, а у вас є пиво?
Ясно.
Що є? Пиво.
Я не знаю, Линки, я сейчас под потолком вишу.
Чернігівське. А, дякую. А у вас є пиво?
Є пиво.
А яке є?
Вон ззаді холодильник. А у тебе є вже паспорт?
Ні.
А чому ти питаєш за пиво?
Добре, дякую. А пиво у вас є?
То?
Пиво.
Пиво?
Так.
Ми малим дітям пиво не продаємо.
А, дякую. До побачення.
І тут ми отримали негативні відповіді. Утім, хлопчик не втомився, і ми зайшли ще в кілька крамниць.
Добрий день. А у вас пиво є?
Чернігівське, біле.
Тобі скільки років?
11.
Не можемо пиво продавати.
Пиво.
Пиво є.
А, чернігівське, біле.
Нема.
А яке є?
Ти хочеш купляти?
Да.
Ну, я тобі не продам пиво.
Добрий день.
Є? Упаковка є.
А пиво у вас є?
Що?
Пиво.
Я дітям пиво не продаю.
А тепер вже ми вирішили схитрувати, і Нікіта йде в магазин за енергетиком.
А можна, будь ласка, Рево?
Рево?
Так.
Ти що? Де дітям рево можна?
Провівши спільний рейд разом з Нікітою, у ході якого ми перевіряли, чи дотримуються заклади торгівлі заборони щодо продажу алкоголю неповнолітнім, то ми встановили, що із близько 10 торгових точок у жодній з них нам алкоголь не продали. Натомість на ті 20 гривень, що ми нібито мали купити пива, ми взяли печиво.
Є совісні продавці. Мені дуже сподобалось проводити цей експеримент. Совісні продавці, тому що вони питають у мене, чи мені 18 років, чи є у тебе паспорт. Ніколи не продавайте пиво дітям.
Тим часом з початку року буковинські податківці зареєстрували 11 випадків порушення закону підприємцями щодо продажу алкоголю неповнолітнім.
Працівниками ГУ ДФС Чернівецької області прийнято 11 рішень про застосування фінансових санкцій за порушення статті 15 Закону України про державне регулювання виробництва і обігу спирту етилового, коньячного, плодового, алкогольних напоїв та тютюнових виробів та застосовано штрафну санкцію у сумі 74,8 тисячі гривень.
Мирослав Солонар, Антон Романюк, Володимир Дорош, телеканал Буковина.
23 дорожньо-транспортні пригоди за участі неповнолітніх. 16 з них отримали ушкодження, а четверо, на жаль, загинули. Така статистика цьогоріч на Буковині. Правоохоронці кажуть, причинами більшості ДТП є порушення як з боку водіїв, так і дітей основних правил дорожнього руху. У спілці автомобілістів переконують, потрібно повернути практику, коли з маленькими українцями проводять спеціальні навчання. Марина Буличева докладніше.
Влад мріє ще хоча б трошки вирости і придбати собі автівку. Де на це візьме гроші, поки що не знає. Проте до іспитів зі здачі правил дорожнього руху готується інтенсивно вже зараз.
Якщо є цей пішохідний переход, то по ньому. Якщо світлофор, то лише на зелене світло. Стоп, там, де намальований кирпич, не можна їхати. Жовтий трикутник – це в'їзд на головну дорогу.
Досвідчені автомобілісти кажуть, дітям дуже важливо знати ще змалечку правила поведінки на дорогах.
Правила дорожнього руху – це є безпека, безпека для всіх людей, для дітей, тим більше в першу чергу, тому що від того, як вони знають правила дорожнього руху, від того, як вони себе поводять безпечно на дорозі, залежить їхнє здоров'я, їхнє життя.
23 ДТП за участі неповнолітніх, 4 із них із смертельними наслідками. Такі дані з початку року наводять правоохоронці. У Всеукраїнській спілці автомобілістів переконують, статистику можна змінити на краще. Пропонують більш посилено проводити роз'яснювальну роботу серед дітей і заохочувати вчити правила дорожнього руху в ігровій формі. Конкурс за безпеку дорожнього руху провели у таборі «Водограй», що у Банилові Підгірному. Наразі там відпочивають 114 дітей, котрі і взяли участь у змаганнях.
Традиційні вже змагання за конкурсом правил дорожнього руху в трьох номінаціях. Тобто правила, здаються іспити з правил дорожнього руху, знання надання медичної допомоги та велоестафети, так як учасника руху в дорожньому русі.
Володимир вирішив випробувати себе у велоестафеті.
Ну, враження спочатку, коли ти заїжджаєш на цей круг, було трохи, ну як, страшновато, бо я не проходив пробний тест. А потім вже нормально. Ну, на досках. Ні, не все, два порушення було.
Наступний етап змагань – перевірка знань надання першої медичної допомоги.
Маємо майбутнє покоління молоде, яке дійсно буде правильно знати, що в разі настання дорожньо-транспортної пригоди, щоб надати якусь першу медичну допомогу, взагалі, коли щось трапляється, щоб вони просто знали, як правильно себе вести.
Самі ж діти охоче діляться своїми знаннями.
От у мене сьогодні подружка поранилась, вона пішла і, ну, ударила палець об тумбочку. І я спочатку їй перекисю, а потім йодом чи зеленкою, і потім пластирем. Треба перев'язати руку, щоб кров не виходила, і викликати швидку допомогу. Самому краще не робити, краще дорослих позвати.
Після завершення усіх етапів змагань найкращі знавці отримали нагороди, а поліцейські разом із автомобілістами пішли готуватися до наступних зустрічей із дітьми. Нагадаємо, нині триває місячник безпеки руху. Марина Боличева, Андрій Боліга, телеканал «Буковина».
Вірші Ліни Костенко, Вадима Коваля, Юрка Іздрика та Міхая Емінеску відтепер надихатимуть чернівчан дорогою на роботу, додому чи просто під час прогулянки. Уривки з їх творчості з'явилися прямо на дорозі, розлогіше у сюжеті.
Строки Ліни Костенко посеред тротуару на проспекті біля будинку побуту з'явилися зранку. Деякі перехожі дуже заклопотані і в поспіху, і у справах не помічають білої фарби на асфальті.
Це буде налаштовувати людей на більш творчий настрій.
Дехто каже, це навіть дуже пізнавально. Прихильники Ліни Костенко обережно обходять напис і навіть обурюються, як це висока поезія і під ногами.
Ходити ногами по словам, які які сходять, можна сказати, що від Бога, то не думаю, що це добре.
Такі вірші гарні пишуться на асфальті, тому що такі вірші мають, я не знаю, писати на великих будинках, тому що, ну, це дійсно гарний вірш.
Не дуже хороша ідея написати творчість Ліни Костенко на асфальті. Ну як чому? На асфальті, де ходять всі ногами.
На вулиці ентузіастів слова Юрка Іздрика в пристосованому перекладі. Чернівчани коректують граматику.
Там є граматична помилка. На любов і на щастя, і на написано разом.
Втім, арт-проект схвалюють.
Да, я б не проти, якби коло мого будинку теж таке було, так що я до цього дуже добре ставлюся.
На вулиці Хотинській в мікрорайоні Гравітон і на Руській з'явилися рядки Вадима Коваля та Міхая Емінеску в українському перекладі. Організували флешмоб в рамках проекту університету для дорослих. Писали їх уночі, коли мало перехожих. Ліну Костенко, кажуть, в жодному разі не хотіли образити, а старались обирати ті рядки, які мотивують.
Якісь мотивуючі слова для того, аби в наш такий складний, скрутний час політичної, суспільно-економічної кризи люди якось побачили, що і зрозуміли, що можна жити далі, якось розвиватися, і є якісь такі підтримуючі слова, мотивуючі до життя. Ну і лірика, вибачте, Міхая Емінеску, ми просто не могли пройти повз кохання, повз слова про кохання, тому ми теж його включили.
Вірші, написані на тротуарі, ймовірно, милуватимуть око недовго, бо фарба змивається. В інспекції з благоустрою ситуацію не коментують і додають, якщо людям ці написи заважають, нехай звертаються до відповідальних за цю територію керівників жрепів. Кристина Карвацька, Володимир Дорош, телеканал «Буковина».
На цьому наш інформаційний випуск завершено. Залишайтеся з нами та до зустрічі в ефірі телеканалу «Буковина».